Добрий день. Як завжди повторююсь, тому що хочу створити єдиний інформаційний канал з бджільництва в Україні за допомогою усіх блогерів України, де на цьому каналі будемо показувати усі заходи, які відбуваються в Україні. Значить, мені прийшло запрошення, шановні бджолярі. Громадськість Чернігівщини запрошує вас 24-25 березня 2017 року до міста Прилуки Чернігівської області, де буде проведена конференція. Значить, пасічництво Приудайського краю, історія та традиція. Прилуки, вулиця 1 травня, 80, ЦТДЮ. 24.03 буде конференція, розпочинається в 11 годин, а 25-го буде майстер-клас. Розпочинається в 9 годин. Оргвнесок 120 гривнів. Проживання від безплатного в пасічників гуртожиток 50 гривнів, готель від 200, вечеря, сніданок. Довідки і запитання на участь в конференції по телефону 099 544 1006. Лайфовський 063 77 95 800. Тетяна Іванівна Жилкіна і Валентина Миколаївна Даниленко. Значить, проїхати від Києва кожну годину маршрутка від станції Чернігівська електричкою через Ніжин, а далі до Прилук автобусом або потягом Ніжин-Гребінки. Від Пирятина потягом Гребінки-Прилуки. Гребінки-Ніжин, Сум автобусом. Отака конференція буде проводитися, як я вже сказав, 24-25 березня. Ми з Лосєвим Олексієм Михайловичем були в них осінню, де проводилось свято першого журналу. Я узнав у них там, що на Україні самий перший журнал з бджільництва був випущений у Прилуках.
Вероника, громко.
Да. В Прилуках з 1925 по 1929 рік видавався журнал «Пасічник», єдиний в Україні. Одним із редакторів був Василь Резніченко.
Василь Різниченко увійшов у річище громадського просвітницького руху. У серпні 1925 року в Прилуках почав виходити щомісячний журнал «Пасічник». Першим редактором цього видання був Митрофан Михайлович Гончар, редактор окружної газети «Правда Прилуччини».
Як на мене, свято першого українського журнала в Прилуках відбулося добре. В святі взяли участь діти із шкіл, які і будуть послідовники нашого діла. Будуть займатися бджільництвом і вказуватимуть всім в школі, що є бджільництво і таким чином ведеться пропаганда бджільництва. Так що раджу всім відвідати цю конференцію. Я думаю, вона буде не гірша, ніж те було свято. На цьому все. Якщо в Прилуках будуть блогери, підходьте до мене, будемо з вами обговорювати, як вести наш канал, а також давайте свої пропозиції в коментарях, дзвоніть по телефону і разом з вами зробимо інформаційне поле бджільництва в Україні дуже відкритим. Вся громада буде знати, що і де відбувається, і які прийняті рішення. На цьому все. До побачення, до зустрічі в Прилуках.